Вітаю, вітаю. Вітаю, любі. Вітаю, любі. Чи чутно мене? Зараз хочу показати вам схеми для вишивання бісером. Ми вже один ефір нещодавно проводили. Показували багато схем зараз, але не всі. Зараз буду показувати вам ще частину тих схем, які є в наявності на нашому складі. Зараз трошки будуть технічні моменти. Ось так. Ось така гарна схема. Це зараз будуть чотири схеми виробника Нова Слобода. Це виробник з Харкова. Це схема з частковою зашивкою. Ще ось такі кувшинки з частковою зашивкою. Богородиця Казанська, також схема з частковою. Ні, це повна зашивка, тут зашивається все, окрім облич та рук. Так, є в релігійній тематиці. І ось цю хочу вам показати. Дуже гарна велика схема. Тут символьне значення, кольори, які будуть вишиватись, вони будуть не такі, тобто вода не буде фіолетовою, небо не буде бусковим також. Схема дуже гарна, велика, це другий формат з повною зашивкою, масштабна робота буде. Зараз вам покажу, як буде виглядати приблизно готова робота. Прев'ю від виробника. І зараз розповім по вартості цієї схеми і по ціні комплекту бісеру.
Ці схеми, що я вам показую, вони є на сайті, їх можна переглянути, детально ознайомитись з інформацією і відразу оформити на сайті замовлення. Ось так виглядає готова робота. Ось така краса. Якщо правильно, то гарно підібрати кольори бісеру, буде неймовірна. Вона дуже-дуже велика. Ми, коли виконуємо підбір кольорів, ми звертаємо увагу на рекомендації виробника. Тут в цій схемі є номери, але ми виконуємо наш авторський підбір та майже завжди ми замінюємо кольори на ті, які вважаємо більш прийнятними та більш реалістичними для певної роботи. Ця схема коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Ось її розмір п'ятдесят вісім на тридцять дев'ять сантиметрів, тут двадцять п'ять кольорів. І комплект бісеру до цієї схеми коштує тисяча сто п'ятнадцять гривень. Тобто схема плюс бісер – це тисяча двісті сімдесят гривень. Ви відразу можете додати собі в кошик комплект бісеру, якщо бажаєте з бісером, натиснути до кошика, і ось у вас вже формується замовлення на схему з комплектом бісеру. І так можна по кожній схемі. Зараз цю схему я приберу і буду показувати вам далі. Небагато покажу схем, прямий ефір буде сьогодні невеличкий. А розкажіть мені, як вам якість звуку? У нас з'явився мікрофон. Чи змінилася якість звуку? Дуже цікаво. Якщо ви не вперше дивитесь наші прямі ефіри, дуже цікаво, чи змінилась, як вважаєте. А зараз покажу ще схеми на релігійну тематику цього виробника, але ми не оновили ще по ним інформацію на сайті, вони можуть зараз не відображатися. Це ось така Богородиця Іверська, це схема вже укомплектована бісером. Спас Нерукотворний також вже укомплектований бісером. Скоропослушниця. Всі схеми ми комплектуємо бісером, деякі просто вже є з комплектом, і ті, які вже укомплектовані, ми відправляємо їх взагалі дуже швидко, майже завжди в день оплати. Споручниця грішних. А завжди, коли символи є, символи виглядають не так, як, наприклад, кольор бісеру. Що ми дивимося? У нас тут в схемі нуль нуль один іде, це у нас помаранчевий колір, ось він. нуль нуль один у нас може бути червоним, наприклад, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот сімдесят п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот сімдесят, сімдесят. Тут виробник дає різні варіанти, якщо ви будете підбирати самостійно. Зінаїда, Раїса, Лідія, Іоанн Предтеча, Ярослав, Любов, Софія, Марина або Маргарита, Світлана або Фотіна, Владислав, Дар'я, Петро, Павло, Костянтин, Алла і Валерій. Схем на релігійну тематику у нас залишилось небагато. У них, у нас їх багато купували, коли у нас був фізичний магазин. Зараз у нас більше є художня тематика, замовляють у нас здебільшого художню тематику, тому схеми на релігійну тематику ми не розширюємо асортимент. Ось ця гарна схема в наявності. Ми показували в прямому ефірі, як вишивати таку схему. Тут іде шов назад голочку, ми вам показували відео, як буде виглядати. І ця схема також вона укомплектована бісером. Вже є всі кольори підібрані, ми можемо відправити відразу. Далі ось така гарна краса Сицилія. Схеми всі в упаковці, в плівці, тому може трошки віддзеркалювати. Потім ще Сицилія. Це може бути як а, подвійна схема, тому що можна сказати, що це один пейзаж. Гарна панда. Ми показували, як вона виглядає в вишитому вигляді. Є відео у нас в профілі, заходьте, переглядайте. Далі ось ця сова. Чудова, гарна. Зараз покажу її ближче. Це чарівна мить, також виробник з Харкова. Ось так виглядає сама схема. Символьно, бачите, вона не відповідає дійсності тій, яка є. А ось так виглядає саме вже прев'ю від виробника, вишитий варіант. Така краса. Тут дуже мало йде бісеру на цю схему, тому вишити можна за один-два вечори. Ще у нас є ось така гарна троянда від чарівної миті. Зараз також її покажу.
Ось така краса. Бачите, символьна схема, вона іноді зовсім не відповідає баченню, як вона виглядатиме в вишитому варіанті. Тому, коли ви побачите такі кольорові символи, не лякайтеся, це для того, щоб ви не сплутали між собою символи, бо якщо символи будуть максимально реалістичні, вони можуть зливатися. Вітаю всіх, хто доєднується. Показуємо схеми для вишивання бісером, які є в наявності на нашому складі. Показуємо не всі, а тільки частково на якийсь ефір. Ось тут взагалі гарний приклад саме символьності. Бо тут взагалі символи майже не відповідають природним кольорам. Ось така гарна орхідея. І зараз я вам покажу, як вона має виглядати приблизно в вишитому варіанті. Схема називається «Орхідея на чорному». Коштує вона п'ятдесят п'ять гривень, і ось так вона має виглядати, бачите, вже в вишитому варіанті. Тому, коли бачите символи, не лякайтесь. Це ми на сайті фотографували саме схему в живому, а це фото від виробника, прев'ю схеми перше. І ось комплект бісеру до цієї схеми сто п'ятдесят п'ять гривень. І в цілому двісті десять коштує схема плюс комплект бісеру. Також натискайте «Додати до кошика», і вам відразу в кошик додається схема з комплектом бісеру. Ось ці маки взагалі неймовірно гарні. Ось так. Тут більш варіант схожий на те, як воно буде виглядати в готовому. Але все одно не всі кольори передані так, як вони мають бути. Ось ця мені також дуже подобається. Парусник. Зараз покажу, як він виглядає. Виглядатиме, коли буде вишитий. Напишіть, будь ласка, чи добре ви мене чуєте. Так, ось цей парусник. Ось така краса. Подивіться. Якщо гарно та правильно підібрати кольори, буде неймовірно гарний. А якщо ви не вмієте самі підбирати кольори, ми з радістю для вас підберемо. Подивіться, яка краса. Бачите, символи, вони відрізняються.
Настя, як вам? Дуже подобається чи не, не дуже ця схема в роботі з символами? Складно вам було орієнтуватись по ним чи ні? Ви бісер підбирали самостійно чи замовляли разом з комплектом бісеру? Ось така краса. Ця схема коштує сто п'ять гривень і комплект бісеру до неї п'ятсот вісімдесят. Загальна вартість шістсот вісімдесят п'ять. Нагадую, що я зараз показую всі схеми, які в наявності на нашому складі. Якщо ви замовляєте схему або схему з комплектом бісеру, у нас термін відправки два-чотири робочі дні після оплати. Тобто, якщо це тільки схема, ймовірність того, що ми відправимо вам в день оплати, дуже висока. Якщо комплектація бісером, то, звичайно, нам потрібен час на підбор кольорів та комплектацію бісером. Тому це може бути до чотирьох робочих днів. Ось така магнолія гарна. Тут також символи, не зовсім зрозуміло, як вона буде виглядати в готовому варіанті. Зараз вам покажу. Так, не находить по пошуку, бо це гілка магнолії. Ось так. Ось така краса. Бачите? Дуже-дуже гарна вона буде, коли вона буде вишита. Настя, так, тому ми розповідаємо, що подекуди, ну, да не подекуди, а майже завжди ми замінюємо кольори, ті, які рекомендує виробник, і виконуємо наш авторський підбір кольорів. Тому якщо ви вмієте або вчитесь підбирати кольори, це дуже круто, коли у вас дуже гарно виходить в результаті. Магнолії коштують сто п'ятнадцять гривень, комплект бісеру триста десять, загальна вартість чотириста двадцять п'ять. Ось ці кали взагалі феєричні. Ми тут також трошки замінювали кольори. Зараз я вам покажу в готовому результаті, як у нашої замовниці вийшла ця краса з нашим підбором кольорів. Ми дуже радіємо, коли нам покупці відправляють фото готових робіт з нашим підбором. І це дуже круто. Ось так виглядає прев'ю від виробника, а ось так наш підбір кольорів. Ось це вже готова робота. Зараз трошки сковзить. Ось це готова робота з нашим підбором кольорів цих кал. Ось така краса. Якщо бажаєте вишити таку ж красу, замовляйте, схему у нас в наявності з гарним підбором кольорів. Таким самим можемо вам відправити, і буде у вас неймовірно гарна реалістична робота.
Вартість цієї схеми з нашим комплектом бісера сто п'ять гривень схема і чотириста дев'яносто п'ять гривень комплект бісеру. Загальна вартість схеми плюс бісер шістсот гривень. І остання, ні, це не остання ще цього виробника. Ще є ось такий кінь. Цю схему ми також комплектували бісером. У нас є фото готового вишитого. Зараз вам покажу. Зараз вона також є у нас на сайті. Це прев'ю від виробника. Перше, у нас трошки є затримка з інтернетом. Вибачте, довго вантажиться. Це прев'ю від виробника, а це наш підбір кольорів до цієї схеми. Ірина Вознюк-Виговська її вишивала. Вона купувала у нас білого та чорного коня, не схеми, а саме підбори кольорів. І ось такий підбір ми для неї робили. Фото підбору до чорного коня у нас також є, ми його викладали в Фейсбуці. Можете зайти в альбом з відгуками, переглянути. Бачите, як символи відрізняються від готової роботи. Це було роки три-чотири, напевно, тому, точно не пам'ятаю. Ось таку красу Ірина вишила з нашим підбором кольорів. Остання схема цього виробника, яка є в наявності, це принц савани. Тут по символам взагалі не зрозуміло, що це буде, що вишивати. Бачите, воно все змішано. Тому я б злякалась, якщо б отримала таку схему і не знала, що це таке. Але зараз я вам покажу. Не принц, а цар савани. А в результаті з правильним підбором кольорів ви отримаєте ось таку красу. Це буде гарний лев під час заходу сонця. Тому, хто бажає, замовляйте, схемка в наявності, гарно вам підберемо кольори та ви вишиєте собі таку красу. Так, зараз покажу вам ще трошки схем. На цьому будемо завершувати цей прямий ефір. Це схема у нас «Святе сімейство», також трошки на релігійну тематику є від В Д В. Неупиваема чаша. Ось така краса. Тут ми підбирали кольори.
Ця схема у нас зараз зарезервована, але її можна замовити в будь-який момент під замовлення з виробництва. До речі, ми завжди, коли підбираємо кольори, ми деякі бісерини прошиваємо. Це для того, щоб бачити, як буде виглядати на готовій роботі, бо не завжди гарно виглядає те, що виглядає добре в пакетиках, не завжди гарно виглядає безпосередньо на схемі, тому дуже важливо прошивати. Так. Далі ось така маленька вулички Італії з повною зашивкою, буде неймовірна краса. Це схема, яку можна вишивати в комбінованій техніці, ниточками, гладдю, будь-як, не хрестиком, звичайно, а заштриховувати. Це тканина Бекі. Знову релігійна тематика, остропрамська. Ось ці тюльпани у нас це топ продажів взагалі. Ця схема в свій час також була топом продажів. Дуже вона гарна. Дикий китайський півонія, дика китайська, вона у нас, до речі, недалеко від складу росте, але в іншому кольорі, дуже-дуже гарна. Ми ще в Україні, наприклад, я особисто не зустрічала їх, щоб вони так росли десь на вулиці. І квітнути починає саме китайська півонія раніше наших півоній. Таємна вечеря. І ось такий гарний натюрморт з ромашками та іншими квітами. Ось ці всі схемки в наявності. Їх ми можемо відправити вже-вже, не потрібно чекати з виробництва. Кому що сподобалось, переходьте на сайт, якщо на сайті не знаходите, бо деякі схеми у нас зараз вимкнуті на сайті, оскільки ми оновлюємо інформацію, редагуємо трошки текст. Пишіть, що я бачила, бачила у вас на прямому ефірі таку схему та хочу її замовити. Можете писати, звичайно, тут в ТікТоці, але краще писати в Viber чи в Instagram, тому що в ТікТоці ми не можемо вам надіслати фото, надіслати відео якесь і так далі. А в Viber і в Instagram це можна зробити. Можете в Facebook писати, кому як зручно. Буду з вами прощатись, показала вам трошки естетичної бісерної краси. Всім гарного, головне, мирного дня. Це був ваш AZHUR AZHUR. Всім па-па!